Органічні продукти підкорили смаки європейців близько 30 років тому. Це продукти, що для їх виробництва не використовувалися пестициди, нітрати, антибіотики та інші засоби інтенсивного сільськогосподарського виробництва. Українські фермери, володіючи надзвичайним аграрним потенціалом, здатні виробляти таку продукцію. Однак для збереження головних якостей органічних продуктів та контролю за ними має бути прийнято законодавство, яке гарантуватиме їх чистоту. В Україні подібний документ чекає на розгляд парламентаріїв вже 2 роки, і за цей час чимало українських виробників домоглися європейських сертифікатів, які дозволяють їм експортувати органічну їжу до країн ЄС.
Це перший в Україні завод, де виробляють органічний кефір та сметану. Вони не містять барвників, підсилювачів смаку, ароматизаторів та ГМО. До того ж виготовляють кисломолочку з органічної продукції, тобто тієї, яка вирощена без застосування мінеральних добрив, антибіотиків та стимуляторів росту.
Качество молока хорошее, мы получаем качественный хороший продукт.
У рецептурі продукту лише два компоненти – молоко та закваска.
В аптеках покупаем йогурт, капсулы йогурта, да? То есть здесь часть 0,01% заложена тоже, наверное, такой же культурой.
А для того, щоб речовини, які так подобаються споживачам органіки, не зникали під час переробки, не зловживають на виробництві і температурами. Вони не більші за 80 градусів.
Мы не используем процесс гомогенизации и получаем вот такого качества продукт, который, вот смотрите, даже я его наклоняю, он с баночки не выпадает.
Так виготовляють молочні продукти і європейські виробники органічної продукції. Її маркують зеленим листком. Українські виробники можуть скористатися емблемою лише після перевірки європейських інспекторів. Складність полягає також у тім, що харчове виробництво одночасно має відповідати й українським вимогам.
Сертификат, который позволяет нам наносить это лого, это выдается независимыми сертифицирующими организациями. Это идет в параллельной плоскости с государственными разрешениями.
Законопроект про органічне виробництво українські депутати намагаються розглянути 2 роки. За таких обставин в магазинах тепер чимало псевдоорганіки з написами «біо», «еко» та «натур». Це варто сприймати лише як спробу заохотити споживача до покупки, кажуть експерти.
Сьогодні це найголовніший фактор, який може показати, що продукт дійсно органічний, тому що інших логотипів, інших стандартів в Україні не використовують. А от слова біо, еко, органік використовують часто. І наше законодавство поки що якби дозволяє це використовувати.
Виходячи з того, що не заборонено, то дозволено, і в нас вона де-юре існує. Де-юре. Необхідно її тільки де-факто узаконити шляхом прийняття відповідного законодавчого документу. І ми таким чином надіємося, якщо Верховна Рада запрацює, а він